Доброго, шанов... Доброго дня, шановні журналісти, шановна громадськість. Заява фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо стрімкого зростання заборгованості з заробітної плати. За даними Держстату, на перше червня цього року заборгованість із зарплати лише за останній місяць зросла на двадцять один відсоток, а з початку року на тридцять сім відсотків і досягнула один і вісім мільярда гривень. Нагадаю, що заробітна плата є основним, а для переважної більшості українців єдиним джерелом існування. На сьогодні не виплачено двісті двадцять чотири тисячі працівникам економічно активних підприємств. Середня сума недоотриманої зарплати майже шість тисяч гривень на працівника. Найбільші темпи зростання заборгованості в рідній для прем'єра Яценюка Чернівецькій області сорок два і два відсотки за місяць. Призупинення діяльності підприємств в зоні АТО, безумовно, є однією з причин зростання заборгованості. Але заборгованість по Донецькій та Луганській областях навіть з урахуванням підконтрольних Україні територій всього лише сорок три відсотки від загального обсягу. Решта – це бездіяльність так званого уряду технократів в лапках, який більш ніж за рік не зміг або не захотів переорієнтувати українську економіку на діяльність в умовах війни і продовжує курс уряду Януковича-Азарова на побудову олігархічної системи економіки. Відсутність, відсутність доступних кредитів для бізнесу, несвоєчасне відшкодування П Д В, небажання спрощувати систему оподаткування і зменшувати кількість податків – все це призводить до відсутності обігових коштів у підприємств, низької платіжної дисципліни, фактичної ліквідації підприємств малого і середнього бізнесу, а як наслідок зростання заборгованості і заробітної плати. Левова частина боргів – це невиплачена заробітна плата працівникам державних підприємств і акціонерних товариств з державною часткою. Такі підприємства свідомо доводяться до банкрутства для того, щоб продати їх за копійки наближеним до влади олігархам на хвилі масштабної приватизації, ініційованої урядом Яценюка. Поки ситуація з виплатою заробітної плати не перетворилася на соціальний вибух, влада має вжити декілька зрозумілих усьому суспільству заходів. Перше. Забезпечити малий та середній бізнес доступними кредитами. Своєчасно відшкодувати, відшкодовувати П Д В всім, а не лише наближеним до влади. Спростити податкову систему, зокрема таким чином, щоб фіскальний тиск держави був не більшим, ніж тридцять п'ять відсотків від В В П. Запровадити прогресивну систему оподаткування як для бізнесу, так і для громадян. Кардинально реформувати П Д В і систему його адміністрування. Наступне. Змінити неефективних менеджерів на державних підприємствах та притягнути до відповідальності осіб, які рекомендували та затверджували цих так званих управлінців. Останнє – притягнути до відповідальності керівників виконавчої влади, дії або бездіяльність яких спричинили зростання боргів із заробітної плати. Це була заява Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо стрімкого зростання заробітної плати в Україні. Дякую.